Друзі, мої вітання всім, це я Сергій, знову в своєму гаражі. Знову сьогодні про свій культиватор Кентавр М К сорок один шість. Так, коли я його купив, цікавився в інтернеті, шукав отакі шестигранні секції на вал шестигранний вісімнадцять міліметрів. Ну, щоб ще купити та зробити собі саморобні вужчі фрези для обробітку там міжряддя якогось вузенького. Значить, нагадую, тут загальна ширина фрез, коли по три секції шістдесят три сантиметри, якщо зняти по крайній секції, буде сорок чотири сантиметри. Ну, а саме вужче це секції від редуктора, якщо поставити оці одинарні крайні, то буде двадцять п'ять сантиметрів по краю ножів. Розумієте? От. Для того, щоб щось вужчі рядочки там десь обробляти, так, працювати, ну, можна поставити тільки крайні секції по чотири ножі. Крайня секція, крайня секція до редуктора. Так буде двадцять п'ять сантиметрів. Але ж, мабуть, мало буде по чотири ножі, він буде, мабуть, провалюватися, цей культиватор в землю. Високі оберти редуктора, він повільно не вміє їздити. <laughs> Ну, так ось. Шукав я в інтернеті, де б знайти, купити отакі подовжувачі секції для фрез, так, немає, не було їх ніде. В інтернеті набираєш, на тридцять другий вал є, на двадцять четвертий є, на круглі вали теж є, а на такі нема. Ну, це новіші моделі культиватора, то, мабуть, вони ще чи не завозили, чи не продавали, чи як. От, то я зробив був саморобні от, е, колеса, ну, колеса купив металеві оці, так, ґрунтозачепи з них зробив. Е, я вже їх пофарбував, бо вони випробування пройшли, все нормально працює, то пофарбував, щоб не, не ржавіли, так? То я використовував торцеві головки, ось. Купив отакі на вісімнадцять довгі торцеві головки, то картулку зробив під головку, і я її заварив. Одну головку тут, а другу відрізав з іншого боку, щоб була коротша, і теж заварив. І вийшли отакі в мене, бачите, колеса І з такими головками це для того, щоб одягався на вал вісімнадцять міліметрів. Так ось, як кажу, що в інтернеті нічого не було, то я влітку ще дзвонив на сайт магазин Кентавр, мені нічого не відповіли. А це недавно я знову зателефонував, вже пройшло майже півроку, і мені дали телефон е, відділку запчастин Кентавра. Розумієте? Я туди зателефонував і виявляється, що є, є в продажі і ножі, і секції, і різні запчастини до такого культиватора Кентавр ем ка сорок один шість. Ну, то це вже добре. І що? І я замовив, і купив. Ось дивіться, друзі, це е, двойні секції, яка від редуктора ставляться. От, пара. І ножі замовив. Вісім лівих, вісім правих. Значить, кому цікаво, ціна. Це двойна секція. Вони по триста гривень. Ну, з копійками там, може, там якось так. Я ціну точно не пам'ятаю. Ну, триста, може ще трошечки так. Ну, це то нормально. Це ж в три рази дешевше, ніж я купляв оті головки. Чотири головки. Потім е, токарю давав, він сверлив для шплінта, для пальця, втулки виточував. Ну, обійшлося дорожче набагато. А так, дивіться, секції, ну і ножі. Ножі по вісімдесят гривень. Хоча на великі мотоблоки на тридцять другий вал більше ножі теж така сама їхня ціна. От, по вісімдесят. Я навіть бачив на розетці великі ножі для великого культиватора, ну для мотоблоків на тридцять другий вал. Теж по вісімдесят, вісімдесят гривень. От. І навіть на магазині розетка по шістдесят бачив. Ну, а ці по вісімдесят. Може, і з копійками, не пам'ятаю. Ну, нема різниці. Мені треба, я купив. Це таке діло. Так от, що я планую? Я планую зробити для роботи на вужчих ділянках міжряддя, щоб зменшити, так? Оці секції Планую, що зробити. Болгаркою отут обережненько відрізати цей, цю платформу для ножів. Приварено гарно, але обережно можна відрізати. От. І перемістити, вужче зробити. Може наполовину. Ну, а це зайве можна відрізати, можна залишити. Це все я чекаю, друзі, від вас коментарі. Які поради чекаю. Значить, поки різати нічого не буду, поки не дочекаюсь від вас порад. Бо вже багато хто працює такими культиваторами е- і знають багато друзів. А скільки ж потрібна е, ширина захвату фрез для, ну, обробітку, там, може, між арахісом, ну, між картоплею то таке діло, вона ширше садиться, так, може, між кукурузою. О, то яка б потрібна була б ширина захвату, щоб не шкодити е, рядочки? Ну, може, двадцять п'ять потрібно, може двадцять три сантиметри, може двадцять вісім. Ну, приблизно, от хто вже користується такими культиваторами схожими, то, будь ласка, підкажіть, яка така середня ширина потрібна була б, от, щоб я змістив, значить, цей флянчик, чи як його назвати, площадочку цю металеву, так, сюди і знову приварити. І так вирахувати, щоб ножі по краях були, буде чотири пари, тут вісім, тут вісім, ну, тут вісім, всього загального, тут вісім ножів, тут вісім ножів. Я так планую зробити. От. Так, будь ласка, напишіть спочатку мені, а потім я послухаю, <laughs> подумаю і так і зроблю. Так що, друзі, кому цікаво, може хто цікавиться, бо навіть на сайті Кентавр, там в запчастинах, немає, не показують, що є такі окремо ножі, окремо секції, а це в відділку запчастин вони є. У мене є телефон і Кентавра сайту, і головне, що телефон у мене є, номер телефона оцього відділу запчастин. Кому цікаво, напишіть, якщо хто цікавиться, може теж хоче придбати такі двойні чи одинарні, чи окремо ножі, то в мене є телефон, я вам напишу і дам відповідь.
Ну, а ще я раніше думав, ну поки не купив ці допоміжні секції, думав, як би зробити так, щоб вужче було не сорок чотири, так як двойна секція, і е, вужче. Ну, то от я зняв зараз о, от, крайню секцію, оцю крайню, і, хот, і хотів зробити так. Я вже зробив отакі пластини саморобні, висверлив, так. От, ось я одну вже одягнув. Можна б так, поставити цю одинарну секцію до редуктора, ну, ножі порозвертати там може куди хто як, да? Чи туди, чи сюди. От, закріпити цю пластину, допустимо, через довгу гайку отаку, довші болти або втулки, ну, розумієте, щоб отак кріпилося. Добавити оце по три сантиметри чи по три з половиною. І прикріпити потім до цієї пластини ножі. Але це знову, де ножі брати? Відкручувати від культиватора, переставлятись туди-сюди, крутити ці болти гайки. Ну, я не захотів цю ідею, відкинув, тому вирішив от і купити отакі допоміжні секції, щоб з цими фрезами не гратися, не розкручувати, не підкладувати, не там зменшувати. Це ж от є комплект готовий, все, хай він буде. А з цих хочу я зробити саморобні вужчі. Ну, це що хотів сьогодні і показати. Сказати, що вже знаю, де такі продаються, кому цікаво, напишіть, телефон дам. І е, саме головне, що я ще ж не працював в міжрядді цим культиватором. Тому ще раз запитую, все ж таки, яка така середня нормальна ширина фрез повинна бути для зручного обробітку. От. Вужче, ніж двадцять п'ять, ми не зробимо, а трохи ширше можна зробити. Ну, якщо тільки ножі на двойних цих секціях, крайні, крайні оці ножі, от, якщо їх розвернути всередину, і ці всередину, ці всередину, ці всередину, так? Ну, тут ще вужче може вийти.
Не знаю наскільки. Це все треба заміряти, думати. А що там думати, якщо ви, друзі, вже знаєте і користувалися, то, будь ласка, напишіть приблизно, які рекомендуєте розміри мені зробити на цих допоміжних секціях, щоб було зручно. Ну, а я вже послухаю, подумаю і вирішу, як це все діло переробити. Ну, на сьогодні все. Дякую за ваші поради, рекомендації. До нових зустрічей. Міцного вам всім здоров'я, друзі, мирного неба і всього самого найкращого. До побачення.